Так, ну, вроді би все зібрав. Всім привіт, привіт, друзі, мене кличуть Коржик. І сьогодні я <laughs> зібрався йти в похід. Так, я не шуткую, я думаю, ви бачите в мене в інвентарі рюкзак, і давайте я вам покажу, що в ньому є. В ньому є прості інструменти. Я не збираюся йти на цілу ніч, я так просто добути м'яса, дерева і всякого такого. Тобто тут алмазна кірка, желізна лопата, желізна сокира, кам'яна мотика і алмазний меч, ну, на всякий випадок. Ну і це все, що нам потрібно, тому поки настав день, я думаю вирушати, а ви поставте лайк і підпишіться на канал. Що ж, ходімо. Погода на дворі сьогодні просто прекрасна, тому я, в принципі, повністю готовий іти. Так, іти нам ось туди, в там той ліс. О! Опа. Ну що вже сталося? Ну і що це таке? Ну чому веселка впала на землю? Де таке можливо, я не знаю. Насправді це виглядає дуже інтересно. Я би хотів подивитися, куди воно веде. Тому що реально дуже інтересно подивитися. І воно, до речі, дуже довге. Так, друзі, я на вас почекаю, поки ви собі візьмете щось смачненьке, бо нас чекає, я думаю, довга подорож. Взяли все, ну тоді ми йдемо. Нічого собі, блін. Там, до речі, навіть є якісь повороти, всякі штуки, і воно дуже яскраве і дуже гарно виглядає. Так, давайте трішки пробіжимося, щоб швидше було, і ми вже на повороті. Ну і поки що чогось, ну, інтересно я не замічаю. От нащо я це говорив? Нащо? Ну для чого? Знайшов, блін, собі подорож. Всім різнокольорового дня.
Привіт.
Привіт!
Привіт.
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 Привіт!
Привіт.
Я вам... Можна мені пройти?
Що
Пройти!
Тобі.
потрібно?
Купити у нас!
Товар.
Ну, який товар? Ну, будь ласка, не затримуйте мене. Можна я пройду? Ай! Та що ви б'єтеся? Все добре, добре, куплю у вас цей товар. Блін, зовсім оборзіли. Заставляють мене купити в них якийсь товар. Добре, <laughs> добре, куплю я в вас товар. І... Серйозно. Санки за один блок землі, та ви точно іздіваєтесь наді мною, чи що? Добре, добре, я вас куплю товар, все. Перший є, потім, друзі, ми перевіримо обов'язково все, що ми Карамельне яблуко за два дерева. Добре, йдемо нарубаємо дерево. Так, перше і друге дерево. Фух, так, карамельне яблуко, потім його обов'язково з'їмо. Шахтарська шапочка, серйозно? Це для нас не проблема. Купляємо нашу шахтарську шапочку. Добре, що продає зелений напиток? <laughs> Блін, 4 берези за напиток, це капець. Так, і купляємо наш напиток і... Нічого собі, ігровий автомат. Це вже поінтересніше. Я дуже хочу на ньому пограти. Я ніколи не грав на ось таких от 64-бітних ігрових автоматах чи 8-бітних. Синій в нас продає іграшку Стіча за 3 землі. Це насправді дуже дешево, як для такої класної іграшки, тому ми її купуємо. Так, і останній. Та блін, ну та то ж туди треба бігти за цим піском. І то, блін, за якусь лампочку, для якої потрібно важіль, а в нього його нема. Але якщо я це не зроблю, вони мене не пропустять. А я, друзі, як і ви, напевно, хочу дойти до кінця. Так, ось і ми получаємо нашу лампу. Фу, нарешті я можу пройти, вони мене не вб'ють. І давайте, друзі, перевіримо, що тут у нас є. І перше, це у нас ось такі санки Діда Мороза, на які ми сісти не можемо. Далі у нас карамельне яблуко, я його з'їм і мені ні... А ні, мені далася швидкість, прикольно. Далі в нас каска, не знаю для чого вона мені, ну хай буде. Далі в нас напиток, я його випити, на жаль, не можу. Добре, і іграшка. Іграшка реально дуже прикольна, ще є якесь яєчко в руках. Далі автомат, який не включається. Ну, блін! А я так хотів на ньому пограти. Ну і останнє це лампа, яка не включається. Так, добре, я можу йти далі, я все перевірив. І нам зараз треба підійматися нагору. Блін, ви тільки подивіться, як це круто виглядає. Чиріки по... Ну так, ну це дійсно, дійсно. Якийсь будинок. Надіюсь, там не буде ще одних таких фріків. Так, заходимо, так, стукаємо. Щось ніхто не відповідає. Ну, давайте ще раз.
Може, там нікого нема? А ну. Отак. Тут нікого нема. Фух. І тут можна навіть посидіти трішки. Це якийсь різнокольоровий будинок. І тут навіть є комп'ютер і Нінтендо. Прикольно. Рюкзак, світильник, який ми можемо засвітити. Ну і так то тут більше нічого немає. Комп'ютера, ні, Майнкрафту немає. Фу, ну що ж, я перепочив трішки. Подивіться, яка тут арка. Ну, йдемо до... Я йду звідси. <laughs> Вже реально замучився, блін, ну що це таке? Ну, здається, я вже зрозумів, що нам тут треба робити. Тут, коротше, все потекло, як я розумію, і нам тут треба все розставити по місцях, і ось це пропаде. Фух, немарно я взяв з собою алмазну кірку, якою ми зараз будемо це все ламати. Добре, я хочу перше зламати всі зайві блоки, які в нас тут є, і вже потім переставити. Блін, тут замість одного ламається зразу по два. Йому, я дивлюсь, і тут дійсно все, все погано. Інтересно, скільки за цією дорогою вже не слідкували, не прибирали її. Давайте почнімо з червоного, ставимо його там, де він має бути. Далі оранжевий. Так, сюди. І тут, блін, ще я не доприбирав. Так, і, блін, ще одного не хватає. Ух, так, добре, <laughs> далі жовтий. В нас тут, вроді би, все нормально, залишилось тільки поставити. Ще зовсім трішки. Там зелений, блін, ці кольори, ну, просто однотонні, вони не мають зайвих кольорів, зайвих пікселів. Так, більшу половину ми вже, друзі, зробили. Залишилося ще три кольори. І, вроді би, по ідеї, мають відкритися ворота, блін. Так, останні два залишились, ставимо і... О! Так, все, нам відкрилися ворота, друзі, і ми можемо з вами йти далі. Блін, я забув, що в мене так кепка. О, <laughs> ні, та ну тільки не це. Знову паркур, і нам знову треба буде тут стрибати, друзі. Так, добре, будемо стрибати, йомай, аж висне. Далі у нас драбинка, на яку ми доскочили. Добре, йдемо далі сюди, акуратно. Потім якось сюди. Добре, спроба номер 2. І... Фух! Доскочили. Так, добре. Далі. Фух! Йома, як це страшно. Так, і сюди. Уф. Та ну, ми сюди доскочили. Ще зовсім трішки. Так, і останній, фух! Пройшли.
Це було зовсім не тяжко. Йоп-ма-йо! Це все, це кінець цієї дороги? Йо-майо, які тут рамки, які тут блоки. Що ж, відкриваємо. Це виглядає дуже пафосно. <laughs> Тут навіть різнокольорові дерева, ви собі вдумайтесь. Ви десь таке бачили? Ну, я такого, якщо чесно, ніде не бачив. Тут є двері, давайте їх відкриємо і... <gasps>
Привіт, Коржик!
Це ви? Це серйозно ви?
Так, це я, різнокольоровий селянин.
Нічого собі! Друзі, якщо ви не знаєте, хто це такий, не знаю, почитайте в Вікіпедії Майнкрафту. Це самий легендарний різнокольоровий селянин. І що? Ви мені приготували подарунок? Так, я знаю, ви приготували подарунок.
Твій подарунок — це те, що ти мене побачив.
О, так, я згоден повністю.
Ти великий молодець, що зміг сюди дойти. Більше ніхто не зміг.
Серйозно, тільки я, ну не тільки я, а ще й мої улюблені підписники. Ух, все, я буду йти, до побачення. Ух, друзі, ну що ж, якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. І також підписуйтесь на телеграм-канал, ссылка в описі. І пишіть коментарі. Ну а з вами був я, Коржик. Всім пока-пока!